Так, і ще одне таке <laughs> цікаве спостереження стосовно слів. Є таке слово, яке часто використовують в своїй лексиці. Слово нагі. Получається, є ноги, значить, це частина тіла. Нагі. Міняється одна буква, получається, звучить нагі. Ой, де воно тут? Це получається, якщо з санскрита переводить, змія в індуїзмі та буддизмі, змієподібні міфічні істоти, напівбоги. Наг зображувався у вигляді людини і змія. Його голова завжди вкрита віялом із зміїних голів, щоб показати його походження від напівбожественних істот. І легенда, що мати нагів Кадру хотіла, щоб вони були безсмертними. Дала їм випити чарівний напій безсмертя, але міфічна цариця птах Гаруда зробила так, щоб цей напій зник. Це призвело до вічного суперництва та війни. Це, значить, типа легенда є така. І ще є от місто Нагасакі. Значить, дословно длинный мур. То есть довгий мур. Центральне місто в Японії, яке розташоване на островах Кюсю біля залива Нагасакі. Являється адміністративним центром префектури Нагасакі. Тут интересно ще от емблема. Зірка. І там такі значочки вот эти. Неясно, що воно тут написано. В описі написано, що це. Де тут воно? Зараз. В місті розташований військово-морський арсенал. І що цікаво, по цьому місту було два рази застосовано ядерну зброю. Ну, о, символ города. Эмблема стилизует скорописная форма знака на длинный.
Первого знака в названии города. Эта эмблема напоминает бумажного журавлика. Як вона напоминає бумажного журавлика, складно сказати. Разложенного в форме звезды. Он ассоциируется с городом, с городским портом, который из-за своих очертаний получил название порт Журавля. Внутри звезды находится пять знаков от их размещенных по кругу. Они символизируют, что Нагасаки был одним из пяти японских портов, что были открыты для торговли с западным миром в середине XIX века после 200-летней эпохи изоляции страны. А что була изоляция? Флаг Нагасаки — полотнище белого цвета, стороны которого соотносятся как 2 к 3. В центре полотнища размещена эмблема города красного цвета. Эмблема города – гортензия. Она является эндемиком японского архипелага. Ее открыл для западного мира немецкий врач Филипп Франц фон Зибольд. Он назвал этот цветок Гидранжия Отакуса. Отак Юса, если прочитать, например, вот. Отак и Ю, Ю, С. Атакуй <laughs> Юза, Юзом в честь своей возлюбленной Таки, жительницы этого города. Конечно, хороша така легенда. А ще есть таке, що Адам і Єва були нагі, теж були нагами. Таким вони були нагами. Якщо вони були нагі, значить, вони були теж тими, хто написаний от в цих санскритських міфічними істотами змієподібної форми. Интересно получается. І хто цих міфічних істот, типа, спокусив, теж змій. Змій спокусив зміїв. От інтересна така метаморфоза. Ну, це, звісно, думки роздуми, але так, чисто для <laughs> розминки мозку.
Можна почитати. От зірка, всюди зірку, можна сказати, забороняють. А є ще одна неясно міфічна чи не міфічна сущність, у якого теж зірка. От. Тут теж зірка є. Хто це такий? От. Теж зірка у нього. Типа як символ. О. От така, правда, тут зірка. Так яка тоді зірка? Звідки вона взялася? Взагалі інтересно, от цей символ, звідки він взявся. Це так чисто думки роздуми називається. Дякую за увагу.